Можете звернутися до нашого керівництва, якщо вам буде потрібно.
Ну, звертайте, давайте. Ваше посвідчення. Посвідчення.
Нам ніхто не дає такі документи.
Посвідчення. Ваше посвідчення.
Будь ласка.
Варцаба Віталій Васильович, інспектор СП. Так, дійсний 426. Нагрудний значок повністю. Візьміть. 01, 07, 31, 6 чи там 8?
Ну ви ж дивитеся, ж тут було.
6. Ну, добре.
Добре. Ви Придивіть, будь ласка, ваше.
Які ще питання? Да? Ні.
Ви не відмовляєтеся?
Я не відмовляюсь. Пред'явіть, що це блокпост. Якщо я порушив відеофіксацію, якщо порушив, склали постанову, я поїхав.
Ні, послухайте. Зараз є стаття 32 Закону України про Нацполіцію.
<clears throat> Дай телефон.
Читайте. Де внесені зміни в цю статтю.
Зміни не вносять зміни до Конституції і до прав.
Шановний, де внесені зміни.
Ще раз, яка стаття?
32.
Це про поліцію?
Да, перевірка документів осіб. З нами працюють ще працівники Тцк.
Поліцію. Хто такі Тцк? Ваші наказ коменданта, якщо ви хочете щось тут.
Є наказ коменданта, давайте.
Де ваша бодікамера?
Бодікамера в мене.
Нам зараз не потрібно.
Вам зараз як це не потрібно? Ви повинні давати, і у вас повинна бути бодікамера.
З чого ти це взяв?
Не з чого ти, а з чого ви. А по-друге, вам треба, щоб у вас бодікамера була.
А що нам ще треба?
Як це? А ви як виписуєте? Ви виписуєте повістки як?
Ручкою.
Згідно
Ручку, а якою ручкою? Вона має бути напечатана.
Що це ви так вирішили?
якому. Ні, ну.
<laughs> А ви що, не в курсі?
Згідно чого це ви так вирішили?
Повістка напечатана.
Ну, повістка напечатана, моє ім'я там має бути напечатане, якщо ви хочете щось видати.
Тут просто вписується, щоб тобі на місці напечатали.
Наказ коменданта має бути виданий.
Ні, наказ коменданта є віддільно. Напечатаний все як надо.
То, що ви можете видавати повістки. А на ще моє ім'я має видати, що ви іменно мені.
Ну да.
Ви що, таке, просто можете зупинити кожного і видавати повістки?
Зупинити, да, перевірити. Ну я не просто видаю повістки. Я, к примеру, перевіряю, коли останній раз була та особа в військкоматі. Якщо більше, ніж півроку,
Наше є 60 днів для оновлення даних. Що ви хочете виписати? Що ви хочете виписати? Після 14 липня будете зупиняти, виписувати.
повістку на оновлення даних.
Я оновлю дані, може, в мене вже оновлені дані. У мене є 60 днів.
То треба перевірити, чи оновлені, чи не оновлені.
А що, перевіряти будете 14 липня? Після 14 липня. Що ви хочете зараз перевірити?
За те нам.
У вас немає бодікамери раз. Що ви просто підходите і такого фонаря зупиняєте?
Це ви від фонаря собі так думаєте.
Ні, я не думаю.
Мені кажуть, ну як ви кажете, так ми вам кажемо.
Хлопці, ви станете зірками Тіктоку і інтернету, це точно. То що на Барському таке робиться.
Та, будь ласка. Та, послухайте. Ще раз вам пропоную пред'явити документи, шановні.
Для чого? Я не буду пред'являти документи на законних підставах яких. Документ, давайте документ, що це є блокпост.
Перевірити, хто ви такі, особу вашу.
Бо це блокпост, правильно?
Да. Тут 32 стаття Закону України про Нацполіцію я вам.
Давайте документ, що
Для перевірки документів і звірки облікових даних.
це блокпост. Добре. Документ, що це блокпост.
Давайте документ, що це блокпост, тоді я дам документи для перевірки.
Зараз почекайте. Раз ви нікуди не поспішаєте.
Ви просто затримуєте мій час і ваш час.
То що ви кажете?
Ви затримуєте мій час і ваш час.
Ну, ви затримуєте свій час.
Поліцейський має право. Да. Ой, так, хорошо. Дивіться, що ви мені. 32 стаття, якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку. У вас є орієнтир?
Ви подивіться, ви подивіться змінами, де звірка обліково реєстраційних документів військових, шановний пане водій.
У мене є орієнтир? Або безвісно зниклої особи. Або. Хорошо, добре. Зміни внесено, зміни законів, та-та-та, якщо існує, що особа вчинила або має намір чинити правопорушення.
Ще раз кажу, для звірки обліково-реєстраційних даних військових, шановний пане водій, якщо вам цікаво.
Якщо перебуває на території чи об'єкт. Так, я читаю далі. Так. Якщо в особи є зброя, боєприпас, так, якщо особа перебуває в місці вчинення правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди, не підходить. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу дають підставу вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення. Опять, немає ніякого правопорушення. Є.
Ви, видно, читаєте без змін.
У період. Ні, це що внесено до змін. Я вам читаю, що внесено до змін. Ви насамперед поліцейський. Ви поліцейський, ви не можете від фонаря зупиняти.
Тож я закон України про Нацполіцію, я ж не користуюся якимось іншим законом.
<laughs> То правильно, я читаю вам цей закон, 32-й закон. Я ж вам його я його вам читаю.
Який 32 закон?
О, ну зараз. Стаття.
Ну, стаття 32.
Стаття 32, да. Я її читаю.
Ми не знаємо.
Ну, то почитайте, що для
Ми ж нічого не
Ну я ж вам її читаю.
звірки. Ви ж почитали, так? Ну, то ж читайте, де звірка обліково-реєстраційних документів військових.
Ну. Хорошо, чекайте.
Так. Там доповнили цю статтю.
Так ви. Хорошо, статтю доповнено частиною 2 згідно із законом. Ні, то я зараз буду дзвонити адвокату, будете з ним говорити.
Дзвоніть, дзвоніть адвокату.
Хорошо, так. Про внесення змін до закону адвокатів України щодо окремих питань проходження військової служби.
Дзвоніть адвокату.
Так. Так. Ну добре, то ви можете це робити тоді, коли є правопорушення.
Ні.
Як це ні?
Ні.
Ну що ні?
Я знаходжуся на блокпосту, шановні.
Давайте документ, що це блокпост. І що завірено печатку.
Тут є певні обмеження вправ.
Так дайте блок. Дайте мені. Ви прикалуєтеся з мене, чи що?
Ми не прикалуємося з вас.
Ви прикалуєтеся конкретно.
Ні. Прикалуєтесь ви тут, напевно.
Ні. Прикалуєтесь ви, тому що. Дайте документ, що це блокпост, я покажу документи, так як має бути. Дайте документи, що це блокпост. Де знак стоп-контроль?
Саш, що там по цих бумагах?
Ну, дайте. А де стоп-контроль? Чого стоп-контроля нема? Чого немає стоп-контроля?
Встановлений стоп-контроль.
Я собі міг би спокійно показати документи і їхати далі.
А чого не встановлений стоп-контроль? Ні, не я покажу, коли це буде по закону. Бо ви тому, що от балди на Хмельницькому шосе, кажеш, покажіть документи, ми стоять і не знають, що робити, бо їх там немає, бо вони незаконно встановлені. Законно встановлені тільки на Немирівському шосе. Що там в них є документи? Що на Немирівському шосе є документи, а у вас немає?
Тобто правоохоронці заступають на добовий наряд, і вони без документів, без нічого, ти так думаєш?
От таке робиться, йо-моє, а? Що в них є, а у вас нема? Що на Хмельницькому нема? Що, ми перший раз чи що? Я вам кажу, що ви забираєте мій час і ваший.
А хто може перевіряти документи на блокпосту?
Хто може перевіряти? У мене буде правопорушення, щолкнули і перевірили. Я мушу показати, якщо я порушив, дійсно.
Чуєте, скажіть мені, будь ласка, пошкодження транспортного засобу — це є причина для зупинки?
Відеофіксація. Пошкодження де саме?
Передній бампер он до зліва.
Передній бампер зліва.
Десь колись було ДТП чи що, я не можу встановити.
По базі пробийте по номерам.
Я не можу встановити. Ну, є причина для зупинки згідно 35.
Ні, він поцарапаний. Коли воно є.
Ну, пошкодження — це лакофарбове покриття. Є причина для зупинки, скажіть, будь ласка.
Лакофарба. Немає причини, якщо у вас немає орієнтира, що є, було сталося ДТП.
Ні, там чітко написано.
Є орієнтир?
Відкривайте 35 статтю, чітко написано. Пошкодження транспортного засобу.
Пошкодження транспортного засобу — це коли воно вдаряне. Коли воно вдаряне. Коли воно вдаряне.
Там не написано, коли воно вдарило.
Ще раз яка?
35 стаття. Зупинка транспортного засобу.
Дивись, то ви вже виходите, що, шукаєте, а ваше посвідчення, до речі.
Ні, я не шукаю, я просто.
Ваше посвідчення. Ви вже шукаєте.
Я не шукаю, я просто вас запитую.
Шукаєте.
Ви самі себе затримуєте. Тримайте, будь ласка.
Подольський Олександр. Подольський, правильно?
Да.
Олександр Сергійович, інспектор СРП Вінницького РУ та ДП 03.
ВП номер 3.
Це 010, типу це номер значок, да? 010 60 58. Все, супер.
Що сходить?
Да, все сходиться, супер. Ну, це про поліцію я взяв Конституцію України.
Да, 35 статтю.
Про поліцію. Так. Ну, транспортного засобу з описом підстави зупинки. Закон про водія. Поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинки. Будь ласка, конкретна причина зупинки. Ви мене конкретно зупинили. Чи хто там? Де? А де він пішов?
Він зараз підійде, він пішов дивитися документи на
А чого він підійшов? А чого в нього сразу немає цих документів? Він пішов, має бути конкретна причина зупинки, що ми бачимо, вдарений, ставайте, вас вдарено. Підійшли, чого? Перевірка документів.
Ну, зараз він підійде до вас.
Це давайте що ще будемо шукати в машині.
Бо ви реально, знаєте, матньою страдаєте. Дайте чітко по закону.
Чим страдаємо?
По закону.
З чим страдаємо?
Ерундою страдає. Ви реально ерундою страдаєте. По закону, чітко, у вас ніякі буде претензій. Мене були зупинили на блокпосту, реально порушив. Чик, питань нема, все показав, все, вільний. Тут просто.
Ну, постанову на вас не виписували.
Що-що?
Не виписували.
Ні, попередили просто. У мене одна фара трошки світила більше, а трошки менше. Він каже, поїдьте.
Ну вони ж дві світили.
А?
Вони ж дві світили. Працювали дві. Це ж.
Воно спочатку не видно. Тобто в мене був такий косяк, що одна тускліша, одна цейка. Ні, вас робить, але типа поїдьте поміняйте. Але я кажу, страховку покажіть, я показав страховку і показав документ.
Ви як начитані, скажіть, будь ласка, то що одна світила, друга тускліше, друга ярче, то це що, є порушення?
Да, на них є підстава, тому що в них є підстава мене зупинити, бо їм не зрозуміло.
По якій статті? От скажіть, ну давайте, ну, як ви знаєте, от скажіть.
По якій? <laughs> По якій статті?
Да.
Я точно не спомню, я ж не юрист.
О, бачите? Ну, то я вам просто говорю.
Може, поки вчусь. <laughs>
Ну там була, можливо, друга ситуація. А насамперед ви затримуєте свій час і наш час.
Ну, ми чекаємо документи, що це блокпост, покажуть, що це дійсно завірено блокпост, буде мокра печатка, я показую документи. Нема блокпоста, не затримуйте мене і свій час. Бо я вже спалив пів відра газу.
Чи ви боїтеся, то заглушіть, щоб не палили.
То я вже поняв.
Чи ви боїтеся працівників Тцк?
А що я маю боятися?
Ви 2004 року ви не підлягаєте.
Думаєте, я боюся? Ну, тим більше. То що ж цей?
Ну то просто кажу, ви затримуєте, ви тримаєте свій час у нас.
Тримайте свій час. Ну, ми почекаємо.
Якого року? Понятно.
Ну, <laughs> ми почекаємо.
Ну що ми зробимо, да, що?
Ну, ні, ну, то прям то, мені суть просто того, що було все чітко, а там підлягаю, не підлягаю. Може, я сам хочу йти. Хто його знає?
Це ваше право.
О, тим більше.
Ну ти як навчаєшся, то в тебе студентський є, да?
Може є, може немає, я звідки знаю.
Ну як звідки знаєш? Ти знаєш, що згідно закону,
Я не хочу, і в мене немає бажання з вами спілкуватись. Чого ви взагалі до мене підійшли?
в мене є за то бажання.
Хто ви?
То, що я займаюся перевіркою, я уповноважена особа, що?
Хто ви? Хто ви? Ну дайте документ. Хто ви? Давайте документ.
Я уповноважений займатися оповіщенням.
Панове. Ну, сповістіть мене.
Оповіщенням — це вручати повістки.
Вручите, по закону вручите, так можете вручати кому хочете на забори. Наклеїти його.
Витяг з наказу коменданта.
А ви хто?
Старший лейтенант Осінський, вот.
Документ.
Документ. Зараз.
Ну, відкрийте ззаді вікно, бо дитині жарко.
Там є ручку відкриють.
Що у вас посвідчення?
Посвідчення, та-та-та, Сінська, який має право проводити. Добре.
Дочитав, да? Якщо я займаюся перевіркою військово-облікових документів. У тебе є якісь військово-облікові документи сьогодні?
Може якісь є, може нема. Я говорю з поліцейським взагалі. Чи ви до мене підійшли?
Угу, все хорошо. То я ж кажу, щоб перевірити військово-облікові документи.
Перевірити військово-обліковий запис. Мене зупинив поліцейський, я хочу поспілкуватися з поліцейським. З вами спілкуватися не хочу.
Ну я щось не бачу, що ти спілкуєшся.
Ну я теж не бачу, десь, де ти, де? Де він? Скільки можна чекати? Чекаємо документи, та й все.
А, то ти дочекаєшся документа, а потім мені покажеш військово-обліковий якийсь документ, да?
Ну якщо документи будуть, що це блокпост, то ми побачимо. І якщо було правопорушення.
Я без правопорушення не можу перевіряти військово-облікові документи.
Добре. Хорошо. Добре.
Я тут ознайомлений, що з 18 травня від 18 до 60 років всі чоловіки мають носити з собою якісь військово-облікові документи.
З 18 травня в мене є 60, да, 60 днів для оновлення даних. Після 14.
Я тобі зараз не за оновлення даних говорю, я кажу за військово-облікові документи.
Ну, які військовий? А військовий обліковий документ,
А якщо ти студент,
після скількох років дається військово-обліковий документ?
ну, для початку після 16 років дається приписне.
Військово-обліковий документ. Після яких?
Після 18 років.
Після 25 дається тимчасове посвідчення.
Це якщо не служив до 25.
Ну, а я не служив після 25.
А якщо ти студент, в тебе, виходить, є відстрочка про те, що ти перебуваєшся на навчанні.
То а як мене може бути?
Про це повідомляє військкомат, твій навчальний заклад.
То прийде до мене військкомат через начальний заклад.
То щоб я узнав, що ти студент.
Чого хтось має тут взнавати щось?
То ти просто покажи, вдруг ти це придумаєш, що ти студент. Якщо ти мені показуєш студенческий, я тоді вже буду впевнений, що ти являєшся студентом.
Ми чекаємо поліцейського. Що?
Що ти являєшся студентом.
Що, де документи? Скільки чекати можна?
Документи в підрозділі. Якщо вам цікаво, можете під'їхати в підрозділ.
Ну то везіть, чи що? Ну у нас час. У нас час. Ми чекаємо. Ви по приколу тут.
Ми не по приколу, звісно, не по приколу.
Ну.
Так спілкуєтеся з нами.
Ну, бо на що ми чекаємо? Що ми чекаємо? Ми стоїмо? Ось, о, стоять.
Просто стоять і щось чекають. Що ми чекаємо?
Ви документи пред'являєте ваші, які засвідчують вашу особу?
Які, що я маю. Ще раз. Що я маю пред'явити документи? Чого?
Для звірки облікових реєстраційних даних військових.
Для звірки, добре. Підстави. Які?
32 стаття Закону України про Нацполіцію. Що ще?
32 стаття, конкретніше. Конкретніше.
Тож сказав, для звірки.
32. А там є 6 чи 8 пунктів.
Тож для звірки обліково-реєстраційних військових даних ваших.
Бо це блокпост?
Да.
Документи, що це блокпост.
Ну, можете надати запит, будь ласка, до нашого підрозділу.
Та у вас вони мають бути.
Нема, при мені немає таких документів.
То чого ви зупиняєте, як у вас немає тут документів?
Ще раз вам кажу, згідно 32 статті.
<laughs> Хорошо, то згідно має бути документ, що це блокпост.
Тобто ви відмовляєтесь пред'явити.
Я не відмовляюся по закону, а ви відмовляєтесь дати мені документ, що це блокпост?
Я також не відмовляюсь. Будь ласка, ви можете під'їхати до нашого підрозділу, де нададуть вам документ, якщо вам цікаво.
Все, які питання? Чого я маю кудись їздити? Воно все має бути на місці. Воно все має бути на місці.
При собі в мене немає таких документів.
То чого ви зупиняєте?
Згідно 32 закону України про Нацполіцію.
Ви можете зупинити, коли світло не горить, там ще щось. Що ви тут ловите?
Ну, будемо чекати документи тоді, що?
Ну, будемо чекати документи.
Будемо, да, хорошо.
У мене ще є ось скільки? Пару. Зараз подивимось, скільки там зупинили.
Будемо чекати документи.
Ну, привезе екіпаж, вони в кабінеті.
Ну, я не знаю, набери.
Ні, нащо?
Так, тоді я зараз з тобою поспілкуюсь.
Не бажаю.
Мене це не цікавить, що ти бажаєш.
Я. <laughs> Добре.
Я займаюся перевіркою військово-облікових документів.
Ти займайся, мене зупинив поліцейський.
Це хорошо.
Чого взагалі хтось до мене підходить? Я чекаю поліцейського, хочу поспілкуватися, де він там, що він шукає?
Ну, я ж перед вами стою.
Та чого він пішов? Та ви зупинили?
Да.
То що ми чекаємо? Ви серйозно?
Тож я ж вам сказав, що ви пред'явили документи, да.
Які документи? Що я маю пред'являти?
То ви зобов'язані пред'явити.
Де я зобов'язаний?
Згідно 32 статті Закону України про Нацполіцію.
Так в мене нема вас підстав, щоб мене зупинити.
Ну як це не Я ж вам вже пояснив.
Ну нема. Ти що ви? Та ви хоч поясніть 10 разів.
А ви так само відмовляєтесь.
Підстава.
Я бачу, що ви відмовляєтесь.
Я не відмовляюся.
То які питання пред'явити, якщо ви не відмовляєтесь?
Чекай, можеш відключити зараз? У вас документи на блокпост не у вас?
Не у нас.
А як це так?
Отак.
Ну а як це так?
Ну так.
<laughs> Дай мені Google. Ти хочеш мені повістку написати?
Він
Він Показував? Взагалі ні. Я понял. Це виходить, є ще ця річ, що затримується від 3 годин до 3 днів для встановлення особи.
Не більше як 3 години, не більше як 3 години. До яких 3 днів?
Від 3 годин до 3 днів. До встановлення.
До яких 3 днів? До яких 3 днів? Не більше 3 годин.
Ну ти перечитай, ознайомся.
Я...
Що?
Читай, не більше 3 годин. Читай.
Зараз. Більше 3 годин це я так. Ну це якщо. А, все, все, чекай, далі прочитаю. Так, не більше трьох, але, наприклад, необхідні випадки доставити на срок затримання може становити до 3 діб. Ага, я поняв.
Дитині страшно. Дитині страшно, ну блін.
От, в необхідних випадках можна затримувати до 3 діб.
Необхідний до
Дитині скільки років?
12.
Що?
12 років.
Це куди це везете?
Везем на Келецьк людей. Ви затримуєте свій час, я не знаю.
Я бачу, напевно, що ви його затримуєте. Я бачу, що дитині дуже махають, що погано.
Ну, погано.
Ну вона боїться чужих людей.
Шановний, трошки, я кажу, ведіть себе адекватно. Ви би показали ці документи, послухайте, ви показали б ці документи, давно поїхали, так?
Та я кожного разу просто. Та просто кожного разу, розумієте? Ну, звісно, поїхав би, ну кожного разу.
Да, ну.
Що в хлопців тих є документи, у вас немає.
Тобі не подобається, що правоохоронці зупиняють автомобільні засоби на цьому, на блокпості?
Да, мені не подобається. По приколу. Да, мені не подобається. Ні, мені по закону, мені я ж питань немає, я ж законна людина.
Да, Валерій.
То ти, виходить, законопослушний громадянин.
Так, будемо
Да.
Ну дивись, якщо ти
відпускати, бо я бачу дитину. Вас як звати?
Владислав.
Владислав, дивіться. Їжджайте, я бачу, там дитині щось погано, чи що, щось махають.
Не знаю, може бути.
Дитина маленька. Наступний раз будемо спілкуватися, мабуть, довше з вами.
Ну, наступний
Все, їжджайте, щасливо.
Якщо
раз, тільки як я буду пустий.
Що?
Як я буду пустий.
Ну, напевно, що так. Бо я бачу, що дитині погано.
І візьміть, привезіть документи, бо на Немирівському є.
Обов'язково, обов'язково.
Що, Владик, цей блокпост об'їжджає 10 сторонами.
Окуні, тупо.
Я тебе прошу.
Маргарита, ти просто.
Ні, це не причина дитини була.
Ти лежить, давай. Звісно, не